Грип підступніший за ковід. Така епідеміологічна картина нині у Горішніх Плавнях. Рівень захворюваності на грип та інші ГРВІ продовжує зростати. Проте ситуація залишається контрольованою, розповідає завідувачка інфекційного відділення міської лікарні Алла Замш.
На даний час є підвищення, значне підвищення захворюваності на грип. І зараз, як для відділення, то це більш актуальна навіть проблема, ніж коронавірусна хвороба, тому що більше людей поступає зараз з грипом, ніж з коронавірусною інфекцією. Грип досить важкий, протікає з тривалою лихоманкою, в середньому це десь тиждень лихоманка. Дуже дає такі ускладнення часті, такі як бронхіт, пневмонії, гайморити, синусити. Важко в дітей протікає, ларингіти бувають у дітей, тобто це проявляється сильною задишкою, особливо в нічний час. Ну і, звичайно, у пацієнтів похилого віку із загостренням різноманітних хронічних захворювань.
А от поточна ситуація щодо рівня захворюваності на коронавірусну інфекцію спокійніша за грип. Також пацієнтів із кисневою залежністю цього епідсезону набагато менше.
Тобто випадків набагато менше, ніж в такому періоді минулого і позаминулого року. Випадки більш легкі. В середньому, можу сказати, зараз перебуває 2-3 чоловіки з коронавірусною хворобою на стаціонарному лікуванні. Тобто основна частина таких хворих лікується амбулаторно. У нас в місті досить швидко є можливість провести експрес-тестування на ковід, тобто люди обстежені дуже добре.
На стаціонарне лікування зараз часто потрапляють люди із важкими супутніми захворюваннями.
Наприклад, такими як інфаркт, інсульт, людина надходить до приймального відділення і виявляється, що вона хвора на ковід при цьому. Тому вони і лікуються в нашому відділенні.
Гарною новиною є те, що набагато знизився рівень смертності від COVID-19.
Майже її немає зараз від ковіду, тобто всі одужають. Тобто те, що ми і говорили раніше, що коронавірусна хвороба перейде кінець кінцем в розряд звичайних сезонних вірусних респіраторних захворювань.
Вкотре лікарі нагадують, що захворювання на грип та ковід краще попередити, аніж лікувати наслідки від них. Найдієвішим засобом захисту від цих недуг досі залишається вакцинація.
Профілактика і коронавірусної хвороби, і грипу – це вакцинація. Навіть при грипі, я б сказала, це більш дієвий і ефективний спосіб, тому що коли при коронавірусній хворобі ми Говоримо про те, що у людей, які перехворіли, все-таки сформований вже імунітет, і тобто, тут треба розглядати для кожного індивідуальну вакцинацію, то при грипі ця вакцина вже добре перевірена, добре себе зарекомендували всі ті групи вакцин, якими ми користуємося. І, звичайно, це не гарантує не захворіти зовсім, але в більшості випадків це гарантує середньої важкості і легкий перебіг хвороби і зниження летальності.
Вакцинацію слід було зробити до початку сезону захворюваності. Втім, можна щепитися і під час її розпалу, але після слід дотримуватися певних правил.
Навіть в розгар епідемії можна вакцинуватися, але треба при цьому пам'ятати, що повноцінний поствакцинальний імунітет буде сформований через 2 тижні після того, як людина щепиться. Тому ці 2 тижні треба особливо уникати масових скупчень людей, захищати себе маскою, тобто старатися не захворіти, намагатися.
Станом на ранок 10 січня в інфекційному відділенні на стаціонарному лікуванні перебуває п'ятеро хворих на COVID-19. Хворих на грип – п'ятеро, на ГРВІ – двоє. Окрім інфекційних хвороб, багато містян потерпає від наслідків стресу. Порадилися із лікаркою, як підтримати нервову систему, аби потім не лікувати наслідки загострення хронічних хвороб, ускладнених нервовою напругою.
Приводів для стресу зараз дуже багато, більше ніж зазвичай. Ну, звичайно, хронічний стрес сильно впливає на захист організму від вірусних хвороб, в тому числі, тобто знижує імунітет. Ну, кожна людина переносить стрес по-різному. Звичайно, універсальних таких способів немає, але нічого нового я не відкрию, коли скажу, що треба людям, які відчувають сильну тривогу, сильну занепокоєність, треба приймати седативні препарати. Ну, починати бажано з тих препаратів, які на травах і продаються за безрецептурними формами в аптеці, можна придбати різноманітні ці засоби. А людям, яким вже не допомагають ці препарати, тобто вони повинні звертатись до сімейного лікаря і отримувати більш такі серйозні і рецептурні. Це дійсно треба, тому що на даний час змінилася дуже картина захворювань і видно, як стрес впливає на перебіг цих захворювань.
І традиційна порада від лікарів, аби зберегти якісне фізичне і психічне здоров'я – дотримуйтеся здорового способу життя.
Тобто повноцінно харчуватися, дбати про своє психічне здоров'я, більше перебувати на свіжому повітрі, менше дивитися негативних новин, Звичайно, треба перебувати в інформаційному полі, але треба якось шукати і хороші, позитивні новини <laughs> в тому житті, що нас зараз оточує.
Прислухайтеся до свого тіла і відчуттів. Це допоможе вчасно зупинити розвиток захворювань.